Тотальний розпродаж на Розпакуй T V. Босоніжки Шик зі знижкою. Італійський стиль та натуральний нубук. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ви все правильно почули. Босоніжки з натурального нубуку усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Це просто вау! Замовляйте швидше. Дизайн босоніжок Шик відмінно доповнить будь-які образи. Ніжки виглядатимуть витончено та привабливо. На вибір бежеве, джинсове і біле забарвлення. А які вони зручні! Босоніжки мають анатомічну форму устілки зі спеціальною конструкцією, яка знімає напругу при ходьбі. Спеціальна резинка та застібка велкро допоможуть відрегулювати босоніжки по висоті. Вони сидітимуть щільно, але не будуть стискати ногу навіть при збільшеній повноті. Розміри від тридцять шостого до сорок першого. Босоніжки Шик. Шикарна пара. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Встигніть придбати. Кількість обмежена. Натуральний нубук, регульована повнота та модний дизайн. І вигідна ціна розпродажу. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.